Він народився в Росії, але любить Україну. Він впевнений, Росія може почути Україну і зупинити жорстокий конфлікт. Яким чином, тепер знає і Юлія Задорожняк.
День обіцяє бути добрим, якщо він починається у Чернівцях.
Про це тепер знають усі друзі російського професора Андрія Мелькова. У нашому місті у науковця відпочиває душа, і тут він почувається як удома. Вперше приїхав до столиці Bukovina він в 2011 році на наукову конференцію. Але тоді поїздка була зіпсована негативними стереотипами колег.
Що це Західна Україна, і тут багато людей, які негативно ставляться до росіян, і взагалі тут дуже неприємно знаходитися росіянам.
Та все погане забулося.
Коли я побачив і Чернівці, і поспілкувався і з науковцями, і з чернівчанами, я зрозумів, що це така велика помилка пропаганди.
І з того часу Андрій став хорошим товаришем Чернівецького університету. А подорожі Україною без стереотипів і пропаганди стали набагато приємнішими. Андрій вивчив українську, а також має в гардеробі тепер три вишиванки.
Одна з Волині, ще одна з Прикарпаття і третя вишиванка з Закарпатська вишиванка.
Зрадник республіки і єретик – так тепер називають Андрія на деяких російських ресурсах.
З неповагою відносяться, починаються там клеїти різні ярлики, там фашисти, бандерівці, націоналісти, там, ну, українські націоналісти. Ця реакція, вона не експертна, вона не наукова, а така дуже емоціональна.
Науковець впевнений, насправді є дві Росії. Одна агресивна, з імперськими амбіціями, але є й інша.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Так зустріли 1 травня в Санкт-Петербурзі з гімном України.
Ось ця інша Росія, вона завжди чула і сьогодні чує, і може почути Україну.
Андрій впевнений, ці дві країни почують одна одну, але коли діалог проводитиме не влада, а самі громадяни. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.